Сьогоднішнє останнє завдання буде спрямований на пошук наших власних ресурсів, зокрема сенсорного ресурсу. Це техніка травмафокусу австрійського психотерапевта Томаса Вебера. Давайте спробуємо пошукати наш сенсорний ресурс. Спробуйте сісти зручно, звернути свідомо свою увагу на ваше дихання. Дихайте свідомо, спокійно, повільно, доброзичливо до себе і спробуйте довго видихати. Дозвольте собі візуалізувати щось гарне, куди буквально притягується ваш погляд. Це може бути реальний об'єкт, а може бути, наприклад, спогад, або незабутній відпочинок, чи якесь місце спокою, безпеки чи миру. Дайте собі час. Якщо знайшли цей образ, закрийте очі і збережіть це візуальне зображення всередині вас. Як цей сенсорний спогад відчувається? Як він відчувається в вашому тілі? Як змінились ваші відчуття?